І починаємо з Харкова. Близько пів на 9 вечора Росія вкотре обстріляла місто шахедами. Удари припали на Основ'янський, Немишлянський та Новобаварський райони, повідомив міський голова Ігор Терехов.
Кількість травмованих в Основ'янському районі. Тут влучання біля приватної житлової забудови, внаслідок чого було пошкоджено фасад та скління декількох приватних житлових будинків.
Один з безпілотників влучив поблизу приватного будинку. Виникла пожежа. Ще один по нежитлових господарських спорудах, що теж загорілися.
Тут 7 осіб отримало гостру реакцію на стрес, серед них 4 дитини, наймолодшому хлопчик.
Наразі є інформація про 7 постраждалих, які отримали гостру реакцію на стрес.
В Основ'янському районі також влучання по транспортному інфраструктурному підприємству, там влучання по складському приміщенню, внаслідок чого відбулася
Четверо з них – діти віком від 11 місяців до 8 років. А в Костянтинівці на Донеччині з-під завалів дістали живою жінку, яка провела під руїнами дев'ятиповерхівки майже добу. Цей будинок росіяни понівечили авіаударом надвечір у середу. Його жителі опинилися у вогняній та димовій пастці. У поліції спершу повідомили про 5 поранених. Усі вони літні люди. А от подружжя вважали, що загинуло, втім рятувальну операцію не зупиняли навіть вночі. Загалом розібрали 2,5 тонни будівельних конструкцій. О 4 ранку з-під завалів живими дістали чоловіка. Його дружину шукали загалом майже 20 годин. Знайшли при свідомості. Парамедики поліції надали їй першу медичну допомогу та доставили у лікарню.
5 минут, и мы в больнице. Все будет хорошо. Все живы. Все нормально. Терпим, терпим. Все хорошо уже. Все уже хорошо. Смочите, много не давайте. Смочите губы и просто смочите. Не снимайте одеяло.
Здригалася від російського вогню Костянтинівка й учора. За даними обласної прокуратури, росіяни били по місту з реактивної системи залпового вогню «Смерч». Влучили у приватну забудову. Вибухові травми і контузії отримали подружжя господарів. Оселі мирних жителів ворог напередодні обстрілював і в Покровську, зранку, і вдень. Там загалом 6 поранених. Серед них і 15-річний підліток. Хоч від Покровська до лінії фронту менше 2 кілометрів, там досі живуть близько 2,5 тисяч цивільних, зазначив начальник воєнної адміністрації міста Сергій Добряк. І додав, якщо за офіційною статистикою на Донеччині нині пошкоджений чи зруйнований кожен другий освітній заклад, то в Покровську всі. Так само і з житлом. Тож укотре закликав цивільних виїздити. Люди з цим не поспішають, але вчора, зі слів Добряка, вони змогли вивезти в безпечне місце принаймні 3 дітей. Путін украв в України роки миру і продовжує затягувати цю війну день за днем. Так, президент Володимир Зеленський відреагував на заяву російського диктатора про те, що нібито Москва готова до перемир'я, але в Путіна вкотре є ряд нюансів.
Зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші Такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже «ні» напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції.
Президент наголосив, саме США запропонували впровадити безумовну тишу в небі, на морі та на фронті. І навіть висловили готовність організувати контроль і верифікацію щодо її дотримання. Україна цю пропозицію прийняла, бо, як каже Зеленський, вірить, що з допомогою американських та європейських партнерів це можливо. За час тиші, наголошує президент, можна було б підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку і покласти на стіл план завершення війни. Але Путін надійний мир не цікавить. Росії треба війна, і вона вкотре це довела, підсумовує президент. Тож, вважає, на диктатора треба тиснути, зокрема санкційно. Американський президент Дональд Трамп стверджує, що має важелі впливу на Росію, а які поки що не хоче застосовувати. Про це він сказав під час зустрічі із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Також Трамп зазначив, що сподівається на те, що Кремль пристане на угоду про 30-денне припинення вогню. Але якщо таки не погодиться, це буде невтішний момент для всього світу. А ще зазначив, що він сприйняв останню заяву Путіна про 30-денне перемир'я у російсько-українській війні як багатообіцяючу, але не повну, і готовий особисто поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню.
Я сподіваюся, що Росія теж піде на цю угоду. Я не думаю, що вони повернуться до стрілянини. Я справді вірю. Якщо ми укладемо мирний договір про припинення вогню, я думаю, що це призведе до миру.
Нагадаю, вчора російський диктатор Володимир Путін прокоментував 30-денне перемир'я, до якого дійшли згоди українська та американська сторони у Саудівській Аравії. Російський диктатор заявив, що згоден призупинити бойові дії, але одразу поставив кілька умов. Хоче, щоб під час перемир'я Україна не проводила мобілізації, військової підготовки і не отримувала зброю. Мовляв, хоче мати гарантії, що Збройні сили України не використають цей час для переозброєння. Натомість, чи готова Росія зробити те саме, Путін не сказав. Нагадаю, вести перемовини щодо перемир'я у Москву напередодні приїхав представник Дональда Трампа Стівен Віткофф, який ввечері зустрівся з очільником Кремля. Обов'язкову евакуацію зі ще 8 прикордонних населених пунктів оголосили на Сумщині. Найближчим часом вивезти планують 543 жителів із Юнаківської та Миропільської громади. Про таке рішення Ради оборони регіону оголосив очільник ОВА Володимир Артюх. Він підкреслив, що росіяни наростили інтенсивність авіаобстрілів прикордоння. Ворог б'є кабами та FPV-дронами. Водночас і частіше відряджає свої ДРГ-групи, але вірити російському ІПСО, каже Артюх, не варто. Росіянам не вдається прорвати кордон на Сумщині.
На сьогоднішній день ситуація на кордоні, вона напружена, але контрольована. І ворога, який би захопив наші населені пункти, підрозділом, такої інформації сьогодні немає. Стосовно диверсійних груп противника, які заходять і заходять практично на всій протяжності лінії зіткнення, починаючи з Шосткинського району, закінчуючи населеними пунктами Охтирського району. Тобто дії в них активізувалися, я попереджав, що такі дії будуть. І якщо там залишатись, то це, по-перше, буде велика небезпека для життя, по-друге, це буде впливати на дії наших військ, розуміючи, що в тому чи іншому населеному пункті, чи в тому чи іншому будинку знаходяться наші люди, це буде обмежувати прийнятті рішення командирами на знищення ворога.
А далі мова піде про прикордоння трохи західніше. На Волині, що має понад 200 кілометрів спільної межі з Білоруссю, створили потужну мережу інженерних загороджень. Протитанкові рови, бетонні паркани, десятки кілометрів колючого дроту. Вразливі ділянки захищені від диверсійно-розвідувальних груп та можуть стримати ворожу техніку. Попри відносний спокій, тут прикордонники пильності не втрачають і продовжують нарощувати та вдосконалювати захист від непроханих гостей.
Кордон з Білоруссю. За цим парканом, огорнутим колючим дротом, територія країни поплічниці агресора. Тут тривають роботи з укріплення кордону. Ось прикордонники встановлюють бетонні протитанкові споруди, так звані зуби дракона.
Вони десь 700 кг один, буде трос просуватися через їх і укріплювати, щоб вони стояли, щоб не можна було їх здвинути з місця.
Загалом вздовж ділянки кордону облаштували декілька рівнів загороджень, викопали протитанкові рови, там, де болотиста місцевість, встановили паркани з єгози, а далі бетонна стіна. Усі шляхи підступу заміновані. Попри відносний спокій на цій ділянці рубежів, прикордонники на сторожі 24/7 в посиленому режимі контролюють ситуацію, зокрема із неба.
Початок 22-го року дуже велике угрупування військ Російської Федерації знаходилось по ту сторону 200-300 метрів, збиралися, виходили в бойові порядки.
Тому пильності не можна втрачати і зараз, кажуть прикордонники, надто підступним є ворог.
Зараз, наприклад, літом Росія готується проводити навчання на території Республіки Білорусь, тому треба бути завжди готовим до всього.
Серед тих, хто нині охороняє кордон з Білоруссю, бійці підрозділу швидкого реагування, які боронили Харківщину. Адже прикордонники є невід'ємною складовою сил оборони України. Для Сергія це був перший виїзд на бойові позиції.
Допомагали, робили свою роботу там трошки, бо вони там постійні обстріли, міномети їхні, МК їхні.
ДШК їхнє працює. Вони інколи любили завжди вечором так підходить до нас.
Прикордонник визнає, спочатку було страшно, та бажання нищити ворога, аби захистити свої позиції та побратимів, додавали сили сміливості.
Це теж я. Захищаємо свою Україну, там, своїх рідних, свою сім'ю. Це зато ми там на війні зараз, щоб наші сім'ї там спокійно вдома спали.
Та поки на відновленні пильнують північні кордони і точно знають, як діяти, коли загроза буде із цього боку. Сили засобів, певнять, вистачить. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Штраф за порушення військового обліку можна буде сплатити у застосунку «Резерв Плюс». За відповідний законопроект проголосувало 240 депутатів. Як повідомила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко, при сплаті в застосунку військовозобов'язані зможуть мати 50% знижку. Вона діятиме протягом 20 днів після подачі заявки про порушення. Водночас, згідно з цим же законопроектом, військовослужбовці, які мали такий штраф, звільняються від оплати. Наразі команда «Резерв Плюс» працює над запуском нової функції. Терміни оголосять пізніше. І поки це все, більше новин вже о 7 ранку, також тож не пропустіть. А зараз в ефірі повна версія вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я. Сьогоднішній день – візит делегації парламенту Нідерландів. Я подякував за підтримку. Обговорили подальшу спільну роботу в Євросоюзі. Візит делегації Туреччини, урядовців та бізнесу цієї країни. Наші друзі, наші важливі партнери. Багато що дійсно об'єднує наші держави, і ми вдячні Туреччині за підтримку суверенітету України, нашої територіальної цілісності. Вдячні також за підтримку наших зусиль заради миру. Сьогодні говорили про подальшу спільну роботу, про взаємні інвестиції, про те, як турецький бізнес працюватиме в Україні, і про те, як наші підприємці будуть збільшувати роботу в Туреччині. Зараз ввечері разом з представниками Туреччини, разом з представниками всіх наших мусульман, військових та цивільних, разом з представниками кримсько-татарського народу взяли участь в іфтарі. Це вже добра українська традиція, традиція поваги, поваги до всіх, хто відзначає Рамадан. І сьогодні всі, хто був на іфтарі, Говорили про те, як важливо, щоб молитви заради миру, заради України допомогли нам захистити нашу державу, нашу незалежність і якнайшвидше завершити цю війну і гарантувати безпеку. Тим більше, що зараз ми всі почули з Росії дуже передбачувані, дуже маніпулятивні слова Путіна у відповідь на ідею тиші на фронті. Він фактично готує відмову станом на зараз. Путін, звісно, боїться сказати прямо президенту Трампу, що хоче продовжувати цю війну, хоче вбивати українців. І тому вони там в Москві обставляють ідею тиші такими передумовами, щоб взагалі нічого не вийшло, або щоб не виходило якнайдовше. Путін часто так робить. Не каже «ні» напряму, але робить так. Так, що практично тільки все затягує та унеможливлює нормальні рішення. Ми вважаємо, що це все зараз чергові російські маніпуляції. Була американська пропозиція щодо безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Ми в Україні сприйняли цю пропозицію. Від американської сторони ми чули, що є готовність організувати контроль та верифікацію. І це реально забезпечити з американськими можливостями, з європейськими можливостями. І щоб за час тиші підготувати відповіді на всі питання про довгострокову безпеку та реальний надійний мир і покласти на стіл план завершення війни. Україна готова працювати максимально швидко, максимально конструктивно. Ми говорили про це американським представникам. Про це знають і наші європейські партнери, всі наші партнери у світі. Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем. Зараз треба на нього тиснути, треба вводити санкції, які допоможуть. Будемо працювати і надалі з нашими американськими партнерами, з нашими європейськими партнерами, з усіма у світі, хто хоче миру, щоб примусити Росію до завершення війни.
І ще одне. Хочу відзначити наших воїнів, які, попри все, тримають позиції на землі і завдяки цьому дають шанс дипломатії. Третя бригада Національної гвардії, також 3-я окрема штурмова бригада, 59-та окрема штурмова бригада безпілотних сил, 425-й окремий штурмовий полк. Дякую усім вам, воїнам. Дякую кожному і кожній, хто захищає Україну, хто допомагає, хто дбає про нашу державу і наших людей, хто працює на українську стійкість. Обов'язково забезпечимо Україні достойний мир. Слава Україні!